Добрий день. Пам'ятаєте епопею із законопроектом, запропонованим сенаторами Ліндсі Гремом і Річардом Блюменталем, який надає президентові Сполучених Штатів повноваження запроваджувати високі тарифи на країни, що купують російську нафту? Цей законопроект у випадку його голосування підтримали би переважна більшість сенаторів, як республіканців, так і демократів. Але його розгляд постійно відкладався на прохання Дональда Трампа, який вважав, що ухвалення такого законопроекту завадить саме дипломатичним зусиллям зупинити російсько-українську війну. Ну, він так вважав. Але він вже мав можливість неодноразово переконатися, що це все не допомагає. І нещодавно він навіть написав в своїй соціальній мережі, що, на його думку, саме Владимир Путін є головною перешкодою на шляху до досягнення миру. Тобто Дональд Трамп переконався, що відсутність такого законопроекту не допомагає домовитись з Російською Федерацією про якісь там компроміси, про можливість закінчити цю війну. Тож вчора, коли він повертався зі свого маєтку Мар-а-Лаго у Флориді до Білого дому, то на борту літака Air Force One він сказав журналістам, ну, пригадав оцей законопроект і сказав журналістам, що незабаром у Конгресі буде обговорено, як він часто висловлюється, чудовий закон, який дозволить його адміністрації запроваджувати тарифи на країни, що купують російську нафту. Ми можемо дуже швидко підвищити ці тарифи на них, сказав Дональд Трамп. Насамперед він мав на увазі Індію, щодо якої ще влітку Сполучені Штати запровадили 50% тарифи саме через торгівлю нафтою з Росією. Ну, разом з Дональдом Трампом на борту літака був і сенатор Ліндсі Грем, з яким у Дональда Трампа чудові стосунки. І Ліндсі Грем якраз і сказав журналістам більш докладно про цей законопроект. Ну, а крім подробиць про законопроект, він зауважив, що Індія зараз купує вже значно менше російської нафти, але зазначив, що саме продаж російської нафти дозволяє підтримувати військову машину Москви. Трамп при тому ще зауважив, що економіка Росії, яка вже майже четвертий рік перебуває у стані війни з Україною і стикається з постійними санкціями Заходу, перебуває у жахливому стані. Чому ж Дональд Трамп саме зараз пригадав про цей законопроект. Ну, як я вже сказав, Дональд Трамп вже переконався, що всі інші дипломатичні зусилля не допомагають, і що саме Росія є головною перешкодою для досягнення на шляху досягнення миру. Тому він переконався, що необхідно посилити тиск саме на Москву для того, щоб припинити цю війну. Крім того, за цей рік Сполучені Штати переконалися в тому, що цінність України для них зростає. Пам'ятаєте, коли ще був скандал в овальному кабінеті, коли президентові України закидали, що він з'явився без костюма, що він недостатньо подякував очільнику овального кабінету, ну, всякі от такі от фрази, то тепер для Сполучених Штатів Україна вже є не якоюсь там невідомою там країною, там якоюсь дрібною жертвою. Ні, це вже тепер країна, з якою треба рахуватися, з якою краще дружити. Тому що Україна продемонструвала і те, що може запекло боротися за свою незалежність, те, що Україна відстоює власне ті самі цінності, які проголошені при створенні Сполучених Штатів, цінності волі. Крім того, Україна продемонструвала, що має на сьогодні вже унікальний досвід ведення сучасних бойових дій з використанням сучасних дронів. Досвід, який на сьогодні мають лише, мається на увазі такий великий досвід, який мають на сьогодні тільки три армії світу: українська, російська і північно-корейська. Крім того, Україна продемонструвала, що може проводити унікальні спецоперації, бо, наприклад, в Сполучених Штатах по сей час згадують операцію «Павутиння». І таким чином Україна стає більш цінною для Сполучених Штатів, ніж здавалося раніше. Ну а остаточно цвях в свою труну забив Володимир Путін, коли почав скаржитись Дональдові Трампу про те, що українці намагалися здійснити замах на його резиденцію, запустивши 91 дрон. Ну, по-перше, ЦРУ донесло до Дональда Трампа, що такого не було. Якби українці збирались би здійснити замах, то результат був би зовсім інший. По-друге, що це означає, коли <laughs> лідер ядерної держави скаржиться лідеру іншої ядерної держави, що от якісь там українці хочуть здійснити на мене замах, допоможи, будь ласка, захисти.
Це одразу зануляє цінність Росії як партнера в очах Сполучених Штатів. Бо Путін неодноразово там натякав американському керівництву, що він може бути цінним партнером або там в протистоянні з Китаєм, або в тому, щоб на троїх поділити світ, що от три наддержави США, Китай і Росія можуть поділити світ. Але якщо ти не можеш захистити власну резиденцію і скаржишся лідеру іншої ядерної держави і просиш допомогти, то яка ти після цього велика наддержава? Ти просто дрібна регіональна держава, яка марить минулим величчям. Тому не дивно, що Дональд Трамп тепер більш прихильно ставиться до подібного законопроекту. Ну, а крім того, подивимось, що буде робитись далі. Тому що зараз після успішної спецоперації у Венесуелі Дональд Трамп відчуває себе набагато більш впевненим. Ну і це буде зайвим, як він любить знов таки виражатись, козирем у розмові з російською делегацією. Тобто у Трампа з'явився ще один важель впливу і важель залякування, називаємо так <laughs> речі своїми іменами, важель залякування російської сторони. На все добре.